Будда якось сказав: «Мовчання краще, ніж безглузді слова». У сучасному світі ми часто відчуваємо потребу ділитися всім – наші думки, емоції, успіхи та труднощі. Але мудрість вчить нас, що не все має бути сказаним. Деякі речі, якщо ними необережно ділитися, можуть принести непотрібні страждання, тоді як інші краще захищати мовчанням. Сьогодні ми розглянемо 5 речей, про які вам слід не ділитися, згідно з буддистською мудрістю. Нехай це керівництво принесе вам ясність і внутрішній спокій. Номер 1. Ваш внутрішній мир. Мир – це не те, що ви знаходите ззовні, це те, що ви культивуєте всередині. Але ви коли-небудь помічали, як легко його можна порушити? Одна суперечка, недобре слово чи навіть чужа думка можуть похитнути наш внутрішній світ. Буддизм вчить нас, що справжній мир приходить від відчуженості, відстороненість від непотрібної драми, зовнішніх очікувань і емоцій, які інші намагаються нав'язати нам. Коли ми постійно ділимося з іншими своїми внутрішніми думками та емоціями, ми дозволяємо їхній реакції впливати на наш душевний стан. Ми можемо шукати підтвердження, але натомість можемо отримати сумніви, критику або навіть заздрість. Замість того, щоб піддавати свій внутрішній світ мінливим вітрам інших, бережіть його, як священний храм. Поділіться своєю добротою, своєю мудрістю та своєю присутністю, але не дозволяйте нікому порушувати спокій, над створенням якого ви так важко працювали. Номер 2. Ваші негативні думки. Будда якось сказав: «Ваш найлютіший ворог не може завдати вам такої шкоди, як ваші власні необережні думки». Наш розум схожий на сад. Якщо ми плекаємо його позитивними думками, він процвітає, але якщо ми наповнюємо його негативом, він чахне. Легко скаржитися, критикувати чи думати про те, що в нашому житті не так. Але кожного разу, коли ми висловлюємо негативні думки, ми обтяжуємо не лише себе, а й тих, хто слухає. Слова мають силу, вони можуть лікувати, але вони також можуть ранити, і колись промовлені, їх неможливо повернути. Ось чому Будда наголошував на правильному мовленні – говорити лише правдиве, потрібне і добре. Перш ніж поділитися думкою, зробіть паузу та поміркуйте. Це приносить мир чи створює страждання. Якщо це не надихає, часто краще не говорити. Ретельно підбирайте слова, оскільки вони формують вашу реальність і світ навколо вас.
Номер 3. Особисті вразливості. Цілком природно шукати підтримки в інших, коли нам важко. Однак не кожен, хто слухає, по-справжньому розуміє, і не кожен, хто посміхається, бажає вам успіху в пошуку зв'язку. Іноді ми надто розкриваємо свої слабкості, страхи та пропускаємо помилки, не усвідомлюючи, що не всі вуха добрі і не всі серця чисті. Буддизм вчить нас важливості самосвідомості. Якщо ділитися своїми вразливими місцями, це може призвести до зцілення. Якщо робити це з не тими людьми, це може призвести до болю. Дехто може засуджувати, інші можуть використовувати ваші слова проти вас, а декого може навіть не хвилювати. Справжня мудрість полягає в тому, щоб знати, хто вартий вашої довіри, а хто ні. Перш ніж відкрити своє серце, запитайте себе, чи справді ця людина здатна зрозуміти мою боротьбу зі співчуттям, або я наражаю собі на непотрібну шкоду. Діліться мудро і пам'ятайте, що ваші найглибші рани слід довіряти лише тим, хто дбайливо до них ставиться. Номер 4. Плани на майбутнє. Будда вчив, що прихильність до майбутнього веде до страждань. Коли ми занадто багато говоримо про наші цілі, ми створюємо очікування не лише для себе, але й для інших. І коли очікування зростають, зростає і тиск на успіх. Багато людей діляться своїми мріями в надії отримати підтримку, але насправді передчасні слова можуть викликати сумніви і навіть ревнощі. Чим більше ми говоримо, тим більше відкриваємо двері для думок, відволікань і негативної енергії, які можуть похитнути нашу впевненість. Натомість нехай ваші дії говорять за вас, рухайтеся мовчки, працюйте зосереджено, а коли прийде успіх, це стане очевидним без слів. Найпотужніші досягнення – це ті, які дивують світ, не ті, що оголошуються до того, як вони відбудуться. Номер 5. Вчинки доброти. У світі, де часто шукають визнання, справжня доброта зустрічається рідко. Багато хто робить добрі вчинки, але лише для того, щоб отримати похвалу чи визнання. Але Будда одного разу сказав: «Добра справа приносить радість серцю, видиму чи невидиму». Коли ми робимо добро, ми повинні робити це з любові та співчуття, не для затвердження. Якщо ви даєте, давайте без очікування. Якщо ви допомагаєте, допоможіть, не шукаючи кредиту. Справжньою нагородою за доброту є радість, яку вона приносить всередину, а не оплески, які вона отримує від інших. Буддизм вчить нас, що найчистішою щедрістю є безкорисливість. Тож наступного разу, коли ви зробите вчинок доброти, нехай це буде мовчазна пропозиція Всесвіту, адже найбільші благословення – це ті, які не потребують визнання. Тиша – це не порожнеча, це мудрість. У світі, де всі говорять, мало хто по-справжньому слухає. Бережіть свій спокій, вибирайте слова з розумом і діліться лише тим, що сприяє зростанню.
Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати чи навчитися чогось, поставте лайк і прокоментуйте свої думки. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякуємо для перегляду.